Вітаю вас, мої любі друзі! Пропоную сьогодні вивчити вірш, який називається «Українська мова». Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня українська мова. А тепер давайте повторимо разом. Золоте курчатко, золоте курчатко в золотій торбинці, в золотій торбинці принесло сьогодні, принесло сьогодні літери дитинці, літери дитинці. А дитина з літер, а дитина з літер збудувала слово, збудувала слово. І звучить як пісня, і звучить як пісня українська мова, українська мова. Давайте повторимо вірш ще раз. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня українська мова. Молодці, діти! До нової зустрічі!